Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Потрішки свою зону приводжу до тями, скажімо так, але дуже велика проблема з цими двома вазонами. Насправді у мене є кіт, і вона дуже любить гризти всі вазони, і отой білий на фоні, він уже без листочків, а червоний я купила сьогодні, і вже листочки валяються на полу, тому я не знаю. Всі вазони, які я не купувала, з'їдає мій кіт. Я не знаю, що робити. Є варіант купити йому котячу траву, але в мене вже був такий досвід, і, коротше кажучи, вона їсть і котячу траву, і заодно гризе також вазони. Заводити кактуси я не хочу, бо це було б дуже жорстоко по відношенню до неї. Може, ви можете мені порадити, які можна купити вазони, які не буде їсти кіт. Бо у мене є фікус, от до фікуса вона взагалі не підходить. Всі інші вазони з'їла. Що робити, я не знаю. Ось так. Хоча тема сьогоднішнього нашого з вами відео – це круті шлейфові аромати, не за всі гроші світу. І як ви вже знаєте, можливо, якщо підписані на мене або бачили мої попередні відео, то я дуже сильно захопилась останнім часом арабською парфумерією. У мене там на фоні стоїть Lataffa, і є ще Lataffa Teriyaq. Про них я сьогодні вам якраз таки розкажу. І ще про два аромати, божественних просто аромати. Я би ще додала третій, але думаю, він сюди не впишеться. Коротше кажучи, тема: круті бюджетні шлейфові аромати з шлейфом на кілометр, незабутні, які справляють незабутні враження і дають мільйони, мільйони, сотні тисяч компліментів. Тому, якщо вам цікаво таке відео, то продовжуйте дивитися. Почну я, мабуть, таки з Lataffa Teriyaq. Я купувала це для свого чоловіка, в принципі, да, але це такий, я би сказала, унісекс аромат, який подобається і мені також. Я його також ношу з великим задоволенням. Lataffa Teriyaq Intense, Teriyaq Intense, поправочка. Такий чорний красивий флакон зі змією, такою золотою. Ну, взагалі у Lataffa, в принципі, і у Armaf, про які я далі теж буду розказувати, дуже круті флакони. Вони виглядають шикарно, люксово, дорого, круто. Взагалі не сказати, що це аромати там за якісь 3 копійки, ну там 30 євро. Да? Тому що аромати такого рівня я пробувала, нюхала за 60, за 80, за 150 євро, навіть там за 200 є, за 300 у Byredo. Тому Lataffa — це такий і Armaf бюджетний, бюджетний варіант крутого, шлейфового, стійкого, обалденного, шикарного люксу.
І Teriyaq, про який я хочу вам розказати, він дуже такий солодкий, ванільний, він деревина в ньому присутня, в ньому присутня амбра, в ньому така теплота і в ньому така ще є шкіра, замша, в ньому є якийсь такий чоловічий стержень, в принципі, в цьому ароматі, але не настільки, щоб назвати його чоловічим ароматом. Тобто, можливо, знаєте, я от люблю Tom Ford, чоловічі прям варіанти, там Noir, Extreme навіть, і вони для мене звучать м'яко і так досить таки, в принципі, жіночно, за рахунок ванілі, за рахунок шкіри, замші і амбри. Отож, в цьому ароматі також все це є, і він дуже сильно мені нагадує Tom Ford, особливо табак ваніль. Також він мені дуже сильно нагадує Yves Saint Laurent Black Opium. Якщо з'єднати оцей Tom Ford і Yves Saint Laurent разом, то, здається, мені якраз вийде оцей Lataffa Teriyaq Intense. Дуже крутий. Стійкість у нього просто феноменальна. Ну і, в принципі, про всі аромати, про які я сьогодні буду вам розказувати, там феноменальна стійкість, там реально феноменальна стійкість. Я не знаю, як вони умудряються створювати такі класні, стійкі аромати, але реально їм це вдається. І не тільки на моєму досвіді, на досвіді мільйонів людей, які залишили дуже позитивні відгуки, можна вже зрозуміти, що реально це дуже класні, круті, стійкі аромати. Отож, Teriyaq Intense я вам дуже раджу. Також я вам раджу аромат Haya. Він у мене тут є на поличці. Так як він у мене тут на поличці лежить, то покажу я вам його іще раз, якщо ви його, можливо, не бачили. Дуже крутий флакон, просто шикарне якесь ангельське оформлення. Я навіть не знаю, як додумалися до такого крутого задуму. Аромат пахне персиками. Аромат пахне білими квітами, чимось солодким, чимось дуже приємним. Є ванільність в цьому ароматі, є крута білоквітковість. От він такий чистий-чистий, плюс приправлений цими солодкими нектариново-персиковими нотами. Плюс я ще уловлюю тут ноти акацієвого цвіту, який я дуже обожнюю. Це прям такий от аромат з дитинства, який для мене от неймовірно крутий. Просто я так обожнювала ці квітки в дитинстві і до цих пір. Жасмин тут присутній. Він неймовірний, шлейф від нього такий, дівчатка, що у мене вже... От я ношу його тільки місяць, я недавно його купила, і у мене вже троє людей запитало, чим таким класним я пахну. Хоча в реальному житті я не такий там відомий блогер, суперпарфумер, там не шарю в парфумах, але все одно знайомі запитали мене, що за крутезний аромат на тобі. І я вже двом дівчаткам порадила адресу магазину в Бреші є з арабськими парфумами, де можна купити цей <laughs> аромат.
Тому беріть на замітку. Ну, до речі, там він коштував 50 євро, а на маркетплейсі я його купила за 30. Також хочу вам розказати про аромат, який я нанюхала в магазині і дуже хочу собі замовити, але я не знайшла його в наявності. Тобто це, напевно, дуже сильно епатажний популярний аромат, чи що. То просто в інтернеті щодо цього аромату там цілий фурор. Всі дуже хвалять його, восхваляють, і мені дуже стало цікаво. І одразу, як я побачила його на вітрині, я одразу ж його стала нюхати. Він мене неймовірно здивував, неймовірно вразив, і на маркетплейсах я його не знайшла в наявності. Я зараз за ним полюю, і я обов'язково його куплю. Це той аромат, який я просто не можу пропустити. Це Lataffa eclaire. Боже, який він класний, дівчата, це щось неймовірне. Я коли нанесла його на себе, на шкіру, на рукав, коли я тестувала в магазині, я просто впала в солодку кому, таку ванільну солодку кому з печива, морозива, якоїсь свіжої випічки, шоколадних круасанів, ванільних круасанів. Це такий неймовірний аромат. У мене аж слина почала виділятись, коли я пробувала цей аромат. Я дуже люблю гурманіку, я дуже люблю солодкі аромати, але такого смачного аромату я ще не пробувала в принципі. Він пахне якимось навіть тортиками, він пахне свіжою випічкою. Це щось неймовірно круте, неймовірно класне. Я обов'язково його придбаю. І вам, в принципі, уже можу спокійно радити, тому що те, що я протестувала, і наскільки стійко тримався аромат, особливо на одязі, це не передати словами. Це щось феноменальне, фантастичне, обалденне, шикарне. Дівчата, купуйте, якщо ви любите солодкі аромати, як я, а Lataffa eclaire – це просто неймовірне щось. Також хочу вам розказати про Armaf, Yum yum він називається, і дуже гарна у нього баночка. Він такий у вигляді якогось такого ягідного мілкшейку, можна так сказати, або якогось солодкого bubble tea, щось типу такого. Мені він неймовірно сподобався, я його вже замовила, до речі, за тиждень десь має бути в мене, я обов'язково ще про нього розкажу. Я його протестувала, це щось таке класне. От як виглядає його флакончик, от так, в принципі, він і пахне. Ягідним, якимось ванільним морозивом, фруктовим коктейлем, щось таке ягідне, свіже, тендітне, жіночне, ніжне і просто неймовірне. Крутий шлейф, крута стійкість і такий аромат, що просто хочеться, я не знаю, спробувати його на смак. Неймовірно крутий. Я в захваті від цього аромату і вже не дочекаюсь, поки він у мене з'явиться. Ще чоловіку замовила Lataffa Мусамах, як він там називається? Коротше, зніму про нього розпаковку обов'язково, бо дуже нам сподобався цей аромат. Ми його нанюхали в магазині, але я вирішила все-таки замовити онлайн, тому що так виходить вигідніше, в принципі. Коротше, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте з приводу цих ароматів, чи є якісь аромати у вашій колекції. Обов'язково буде дуже мені цікаво почитати, тому що я хочу ще для себе щось цікаве дізнатись, можливо, ще якийсь аромат замовлю. Ну що ж, а на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалось дане відео. Пишіть, будь ласка, в коментарі. Також закликаю вас поставити даному відео лайк, адже таким чином ви допомагаєте дуже моєму каналу розвиватися і з кожним разом ставати все краще і краще. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного. Ну а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!